А на цю сцену вже готовий вийти наступний наш учасник з міста Чернівці. До нас приїхав никифорак Сергій. Зустрічаємо. Всім привіт, друзі! Як настрій? Давайте привіт. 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 Супер. Настрій. з позитивним зарядом. Радий вас бачити. чудовий ведучі, чудові коміки, зал. Дякую. Ці оплески ще раз для вас. А, і ви чудові. Спасибі. Ви вийшли так класно, така зразу енергія якась. Да, трохи У да. мене око попустило, да, мізінець перестав німіти. Клас! Позитивна енергетика. Сергій, ви прийшли з жартами, зі стендапом? Е, як вам сказати? Я розказую історії, ті, що в мене були в житті, бо тому що я родом з села взагалі. А з і... якого? Ой, то Косівський район, Івано-Франківська область. Трошки гуцу. Mm -hmm. Дуже хотілося б почути цю історію. Якщо ви, 에, Сергій, готовий? Завжди. Хвилина починається прямо зараз. Поїхали. Працюю в ресторані. Нещодавно до нас прийшла мама з коляскою. Кажу, допоможу занести кличу колегу. Беремо колясочку. Чогось у якийсь момент у мене виривається фраза. Так, але заносимо головою в ногами. А мій колега що добивай, каже, це ж ми заносимо, не виносимо. Дивлюсь на ту маму, думаю, нам капець. Ні, а вона рже, каже: хлопці, не як хочуть, у мене є ще одна. <праць> я одружений, це для мене трошки горе, бо я одружився в 21. Скажете, дебіл, да дебіл. <праць> по зальоту, ні, не по зальоту, скажете, точно дебіл. Після того ми почали жити разом в трьох, в неї був кіт. І я зрозумів, що не можу займатися сексом, коли дивиться кіт. Бо раз під час сексу з дружиною відвертаю голову вправо, а з темноти на мене палять два прожектора. І я зловив себе на думці, що в якийсь момент той кіт піднімає табличку і каже: Експресія, три. Старанні. Дожав! Дожав тих коміків. І заробляєш дві тисячі гривень. Такий своєю маленькою лапкою. Такі маленькі таблічки, які цієї лапками сам робив. Не в хвилину скажу, але дуже довго вагався чи їхати на розсміша коміка, але приїхав, бо зрозумів, що це передача для женатих чоловіків. Ну, треба протримати це всього 5 хвилин, плюс після кожної хвилини є перекури. <звук> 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 у тебе є, я нагадаю, 2000 тисячі гривень. Ти зараз можеш виграти 5. Погнали! Хвилина для тебе. <звук> вот. І той такий кіт, я собі представляю, піднімає ту табличку, каже: Експресія, три, старанність, чотири, тривалість один. Скажи й на тому дякую. І раз навіть було, коли кіт на то дивився, він почав блювати шерсть. <рив> Чесно, стало обідно. Мені ще дуже обідно стає, коли жінка мене просить сфоткати, бо я з нормального чоловіка зразу стою бараном криворуким, обрізав ноги. От дружина народила, і я був присутній на родах, і тоді зрозумів, що таке правильний тайм-менеджмент. Правильний тайм-менеджмент на родах — це впасти в обморок на початку, щоб до народження дитини мене відкачали. <риклад> Дуже довго думали над ім'ям, бо за ремонт скарлетт, е, там Джесіка Яржу, Джесіка Геннадіївна. Це то саме, що в Америці би називали нашими іменами: Петро Джордан, Іван Сміт. Чесно і звучить як гоблінський переклад, того свою я назвав по-простому, по гуцульськи, по-нашому хіната. я? «Хіната» Сергіївна. 59 секунда. Валік. Я з дружиною женатий сім років, а вона народила тільки зараз. Я встигаю в останню секунду. <рес> Красавець. Засміялась Леся Іванівна. У тебе вже є 5 тисяч гривень, з чим ми тебе і вітаємо. Дякую. Але дякую. є і можливість виграти 10 тисяч гривень. Е... Погнали, друзі, що ви. Давайте облиски залу, підтримаємо Сергія. Після родів, я поняв, що в лікарні все, коли треба з усіма розрахуватися. Медсестри 1500, анестезіолог 2000, Лікар 2,5 тисячі. Приходить акушерка, каже: дівчинка, 3600. Я кажу, що так дорого? У мене лише 50 євро, може завтра гривнями занесу. Вона каже: Ні, батя, успокойся, це вага, мені зразу стало легше. Гендер-паті ми з дружиною не робили, бо там не було жодної інтриги. В будь-якому випадку я був без синій. Дуже переживав, коли переїхав в місто, що використовую багато діалектів. Але з часом зрозумів, тут є свій плюс. Ти можеш кого-небудь обізвати, він то не пойме, що скаже дякую. Припустимо, о, пігой, здоров, пігой, що ти? Пігой у мене в селі це нагуляний син від сусіда. Свою жінку перших півроку я називав Ти моя кутюга. Ти моя Кутюга маленька. Кутюга це старий бродячий пес. Я її так називав доки. Це така хитра людина. Ти О, дякую. Дякую. Ну, я вже докажу, бо я забираю десятку, треба хоч ліжечко відбити. Потім вона загуглила і кучугу став я. Місяць спав у коридорі, доїдав за нею. Ти готовий забирати гроші? Так! І думати не треба. Жінка мене уб'є. Сергію, ми тебе вітаємо. Ти, ти стаєш переможцем, отримаєш 10 тисяч гривень. Безмежно радий вас бачити. Дякую вам, дякую, дякую. Бо там позики почалися, вона мене усі. Дякую, передавайте і привіт, велики! Устихів! Друзі, безмежно круто! Це моя була дитяча мрія. Всі, хто має бажання розвиватися в гуморі, приїжджайте, кайфуйте. І звісно, слава Україні!